Доброго раночку. Дивіться, трошки колір не передається. Вони такі, а ну перейду в другу сторону. Вони такі крас... О, бачите? І то не то. Вони такі одні помаранчеві, такі аж до моркви. Ну, не до моркви, до апельсина. Як же ж зробити? Отако, бачите? А одні рожеві. Вон одна червоненька помідорка. Тут такі. Я їх всіх помила, приготувала. Ось цих помідор зараз буде сік. І сюди відложила менші. Може, будуть на салат, а може теж сок, сік зроблю. У мене вже помідори майже закінчуються в теплиці, вже де-не-де, де-не-де остались. Ну я ж з ними із січня місяця протрудилася. Дивіться, кібіцяка помідорка. О, і такі ще сливочки в мене є. О, бачите, такі вони є трошки менші, трошки більші. Отакі. От. Оці сливочки хочу зробити у собственному соку помідорному. Вирвала я, зараз даже зважу. Е, отакий перчик у мене є, гляньте. О, то я вирвала дві перчинки, хочу, щоб вони червоними були до кінця. От, хай будуть на кущі. А оце у мене ще Анастасія. Ну, не крутись. О, Анастасія. Ну, вони менші, але вони такі грубості. Ну, вони, дивіться, наскільки вони менші. Вони наполовину, зараз з цієї сторони положу, вони наполовину менші за цього червоного, бачите? сто сорок грам. Вони товстостінні, такі тяжкенькі, хороші. Так що вчора нарвала я помідор, вже думаю, не буду вечором вам показувати, і так багато показую. От, вирвала, перемила і положила. <coughs> Ну, чого ж колір, слухайте. От, ну то таке. Е, положила всі окремо, бачите, по сортах, менші відложила також. Чи салат зроблю, чи теж всі перекручу. І хочу залити оці помідорки. Ну, може, тут дві баночки літрових вийде, може три, соком томатним. Е, на літру води ложка солі, не повна, і ложка цукру. Ну, цукор така повніша. Е, лавровий листочок і на баночку. Лавровий листочок, а це я говорю про літру, на літру соку. Лавровий листочок, перчинок, але я перець горошком ніколи не додаю. Я додаю мелений. Так якось мені лучше, а то часом дістаєш якусь, ну, щось закатку, той перець пристає, приліпає. То воно мені так лучше, мелений перчик.
Можна душистого перцю дати, в мене теж він є мелений. Люди деякі дають гвоздику, але я гвоздики щось не дуже люблю, знаєте. Такий запах. Так що в мене є робота сьогодні. От, на дворі дощ, похмуро, квіти не треба виходить поливати, полуничку не треба поливати. Це ці дні була така спека, то хай трошки дощик промочить. Ну, він такий трошечки. А ну вже вроді би і перестав. Ну, йшов, ішов дощ, мабуть, цілу ніч ішов, бо було, я подивилася, бруківка вся мокра, я ще з хати не виходила. Коротше говоря, хазяйка. Так що сьогодні треба справитися з цими помідорами. Буду робити поетапно, тому що трошки нога барахлить. От, не хочу довго її нагружати. Лікар дзвонив, я дзвонила, а лікар питає. Ну, я дзвонила за аналізи, питала. Він каже, я надіюсь, ви лежите. Я кажу, да. А, бо ж він мені назначив на два місяці лікування. Зразу то кричали всі, оперувати треба. Ой, таке слово геть страшне вже мені йти оперувати. Задовбали. Стільки раз. От він, операція і все, другий лікар, операція, третій лікар, операція. Два рази робила ем ер те. То каже, я, давайте попробуємо два місяці лікування, але ж костилі. Ото лежите, в кухню вийшли на костилях, повністю розгрузить ногу. Я купила, але я на них не можу ходити. Я їх купила, вони у мене є. Даже дві пари є. Колись внук, як тут у мене був, я зламав ногу, то теж тоді хороші такі костилі йому купляли. А я не можу. От. І лежать не можу. То я не знаю, чи мені поможе це лікування. Ну, то таке, коротше говоря, буду потрошки. Виставлю банки, помию, розложу у баночки, закип'ячу воду. Ні, зроблю раніше сік, поставлю його кип'ятиться, закип'ячу воду, перший раз заливається водою, потім воно стоїть п'ятнадцять-двадцять хвилин, зливається, ложаться спеції, в сік ложиться помі-, сіль і, і цукор, і заливається кип'яченим соком, закривається, і он приготовлені вже рушнички лежать. Там ще один є під низом, такий голубий великий, синій. Я вам потім покажу, що в мене вийде, як в мене вийде. І так як я одною рукою роблю, другою знімаю, я прошу вибачення за якість, тому що Ну, так в мене виходить. Е, я не монтую, як знімаю, так і показую. Показую все натуральне і все як є. Бо є люди по тих великих каналах, вони знімають, потім монтують, через фільтри якісь там пропускають і показують, ну, ляля. Я показую так, як є. Натуральне, так воно цікавіше, чим монтоване, я так думаю. Ну, було б гарніше. Ну, може б не було б оцього такого на помідорах. А це така шкірочка зверху сухесенька, тоненька. От, бачите, це ж помідори не гібриди, що вони мають бути вже такі красиві, красиві, красиві. А зато вони смачні, зато вони добрі. У мене подружка займається помідорами, в неї чотири теплиці, огірки, помідори. Каже, що на другий рік буде купувати насіння теж в цієї жіночки, що я купувала, Раїса Явтушенко. Каже, такі помідори, ну вони торгують. Каже, такі помідори ціняться на базарі. Рожеві, жовті. От. І головне, що не колір, а вони по смаку. Це ж колекційне насіння, вони дуже хороші. Я раніше вибирала гібриди в пачечках, щоб писали. А вони вода водою, навіть доброго запаха помідори нема, знаєте. Отаке. Так що отакі в мене перчики. Ще в мене є он такі. О, є у мене такі. Ну, оці Анастасія, то в мене вишньові, я вам показувала також. Ще є отаке чудо. Отакі, то я більше сіяти не буду їх. Отакі, о. От. Десь використаю щось. От. І отаке. Добренько буду закінчувати. Буду робити. Добре, що я їх помила, слухайте. Помила, ще й протерла. От. Зараз бігом перекручу, відпочину і потім помаленьку буду закручувати. Отаке. Дякую за перегляди, за підписки, за все вам дякую велике. Хороші коментарі пишете. От. Дуже вдячна. Треба, в кого є канали, я стараюсь підписуватися також. Часом буває таке, раз зайшла, підписалась, дивлюся, канал шість років, а людей нема. Але я все одно підписуюсь, людям приємно, може так назбираються в них люди. От. Але перчина. Дай ну сюди перчинка. Чи я вже важила? О, я вже важила. Дивіться, отут перчинка. Слухайте, а вона ще ж не набрала кольору. Вона ще набере колір, набере цього, е, вагу також. Але добре так, як є. Отаке, такі в мене помідорки, таке я запланувала з них зробити. От, смакота.
І отаке. Добренько, бажаю вам всім здоров'ячка, це саме головне, саме, саме, саме головне. Буде здоров'я, так як я завжди кажу, буде здоров'я, все приложиться, абсолютно. Бажаю вам щедрих урожаїв, бажаю, щоб закінчилась війна в кінці кінців, що це робиться, люди. Боже, як Україна страдає, Господі. Ах, нема слів про це, коли вже цьому всьому буде кінець. Добре, дякую вам, підписуйтесь, коментуйте, щоб все у вас було добренько до слідуючого відео. А я буду потрошки працювати, оцю красоту перероблять, гляньте.